Друзі, всім привіт! Вас вітає AutoXATA, виробник модульних будинків. І хочу вам показати ось такий офіс, МАФ, невеличкий кіоск, який ми створили на нашому виробництві. Розміри даної конструкції є три п'ятдесят на три дев'яносто, що загальною площею становить тринадцять з половиною квадратних метрів. Зовнішнє оздоблення в нас складається з металопрофілю та імітацією бруса, як ми бачимо, яка зображена в гарному комбінуванні дерево плюс метал. По стіні та по стелі на зовнішньому освітленні в нас є лед лампи, наверху є банер кольору антрацит, також при вході є пластикова тераса. Ось, пройдімо всередину. Двері в нас є фірми ві ді ес, енергозберігаючі, двохкамерні. Інтер'єр в нас виглядає ось так. На стелі в нас є пластикова вагонка, вагонка пе ве ха, де розташовані дві лед лампи. На стіні в нас є де ес пе ламінована та поставлені ось такі налічники та лиштва. Є одне віконечко, яке можна відкрити повністю, щось передати, продавати або поставити просто на провітрювання. Тут є досить сонячно, оскільки тут поставлені панорамні вікна. Обігріти його можна кондиціонером, поставивши отут зима-літо, або ж керамічним та електричним обігрівачем. Всюди розведена електрика, повсюди є розетки, вимикачі. Та ось тут стоїть автоматичний щиток, до якого під'єднана електрика. Вихід електрики є ззовні. Отже, ось такий офіс у нас на даний момент продається. Якщо когось зацікавило, телефонуйте, звертайтесь. Ми відповімо на всі ваші запитання. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!